І я вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні ми поговоримо про нову новинку по Володарю Перснів, а точніше про LEGO Icons десять триста п'ятдесят чотири. Це в нас буде Bag End або ж будинок Більбо, якщо вам так зручніше. На жаль, ми поки що не знаємо, якою буде ціна, але ми знаємо кількість деталей, через що я припускаю, що ціна буде від ста сімдесяти до двохсот п'ятдесяти доларів. Ну що ж, тепер давайте я скажу свою думку. Чесно, я ну дуже хочу цей набір. І я думаю, що в мене таки вийде його купити, тому що його ціна лише двісті плюс-мінус доларів, що непогано. Але одночасно це і мінус, тому що в мене з'являються сумніви щодо його розмірів. Ну так, дві тисячі деталей це досить багато, але я не впевнений, чи Лего зможуть зробити таку велику будівлю лише з ними. Але знаєте, чому я думаю, що цих деталей замало? А тому, що Лего в останній час витрачають більше деталей для того, щоб зробити будівлю більш деталізованою чи витривалішою. Ну, до речі, Лего вже робили хатину Більбо у році дві тисячі тринадцятому начебто. І в ній було аж шістсот п'ятдесят деталей, що десь на тисячу чотириста менше від того, що має вийти, через що я трішки наляканий, бо це не така велика різниця, бо шістсот п'ятдесят деталей це дуже багато. Звісно ж, пройшло дуже багато років, але все ж. Ну і до того всього, що я вам вже сказав, я б хотів вам показати ще фото з самого фільму, щоб ви оцінили розміри самої будівлі. Ну, ось тому я і вважаю, що будівля мусить бути досить великою, і я боюсь, що Лего зроблять її замалою. До речі, цього літка я робив свою власну модель, щоправда, я її не закінчив і в результаті я її втратив. Щоправда, я ж не збираюся її робити заново, тому що я вже хочу побачити і купити собі версію від Лего. Тож я сподіваюся, це очікування буде оправданим. Ну добре, я вже хочу потрошки прощатися і хочу ще сказати про те, що це останнє відео цього року. Тому я дуже вам вдячний, що ви були зі мною весь цей час, і сподіваюся, ви будете зі мною наступного року також. Ну, я вітаю вас з Новим роком! Дякую за перегляд цього відео, обов'язково подивіться інші. Зустрінемось в наступному році. Па-па!